Пропонують назвати сквер у Святошинському районі на честь грузинського легіону. Голосування триватиме до 8 червня у застосунку «Київ цифровий». З'явилося там це нове опитування. Ну і, до слова, сквер знаходиться в межах будинку номер 9 на вулиці Вахтанга Кікабідзе, а Грузинський легіон – це добровольчий військовий підрозділ, сформований у 2014 році з громадян Грузії, які приєдналися до лав Збройних сил України для боротьби проти російської агресії на сході України. Ну і легіонери брали участь у боях за Київ та Київську область на початку повномасштабного вторгнення. Ну і, пане Мамуко, звичайно, можливо, ви детальніше можете щось розказати про цю ініціативу, ну і, власне, закликати киян проголосувати і підтримати таку ідею.
Это прекрасная инициатива, это поощрит огромное количество бойцов грузинского легиона, добровольческого формирования. И я хочу попросить всех киевлян, всех украинцев поддержать инициативу, поддержать ту инициативу, которая была создана правительством практически Украины и мэрией города Киева. И хочу попросить, чтобы вы поддержали инициативу. У нас огромное количество погибших, как вы знаете, этнических грузин погибших больше всего после, конечно же, украинцев. И в честь этих ребят, в честь того, что они сделали, будет назван сквер в столице города. Это огромное событие, и хочу попросить каждого украинца подключиться, поддержать. И я хотел бы вам передать ссылку и попросить вас тоже поддержать эту инициативу. Это очень важно для морального духа наших ребят.
Скільки, можливо, розкажете, людей пройшло через Грузинський легіон за всі часи, за 11 років війни, власне, які, можливо, такі найвідоміші або найважчі завдання, які виконувалися легіоном за ці 11 років?
Грузинский легион прошло более 2500 человек, начиная с 2014 года, кончая сегодняшним днем. Грузинский легион был первым добровольческим иностранным формированием, которое создалось на территории Украины. И, конечно же, мы этим очень гордимся. Мы праздновали 11-летие в апреле этого года. И огромное количество ребят продолжает присоединяться, которые продолжают служить потом уже дальше и в силах специальных операций, и в бригадах разных украинских формирований. Так что процесс идет по сей день. Русская пропаганда пытается приостановить этот наш процесс рекрутирования грузин из Грузии. И мы, в принципе, со своей стороны пытаемся мобилизировать и дать понять больше населения Грузии, почему они должны сегодня поддержать Украину, почему они должны находиться в Украине и почему профессиональные военные с грузинской армией должны присоединяться к силам обороны Украины. И насколько это важно и для Грузии, и для Украины.
А наскільки ми можемо говорити безпосередньо про відгук грузинів і розуміння дійсно тієї ситуації, яка відбувається? Бо російська пропаганда, як ви самі зазначили, вона просто надзвичайно масштабна і впливає буквально на усіх, де б люди не знаходились. Наскільки є це розуміння?
Знаете, население прекрасно понимает и нас поддерживает. То, что касается другой стороны, это правительство Грузии. Оно подвластно российским властям, оно подвластно Кремлю. И, к сожалению, грузинский легион стал для грузинского правительства врагом номер один. Ни одна попытка дискредитировать грузинский легион вместе со спецслужбами России, который идет и вот по сию минуту, когда мы с вами говорим. Ни один документальный фильм был создан, в том числе и документальный фильм про Майдан, якобы грузинский легион начал Майдан и начал расстреливать людей. Вы знаете этот эпизод, о котором говорил Янукович. Сегодня же ведется такая борьба более в соцсетях. Прорусские силы пытаются обвинить грузинский легион в несуществовании, обвинить грузинский легион в том, что мы наемники. Так что, в принципе, вот эта пропаганда более-менее отражается на грузинском обществе. Они пытаются создать мнение, что приехавшие сюда грузины являются наемниками, они не являются идеалистами, они не являются людьми, которые приехали поддержать людей. И ведется вот эта довольно потужная борьба с грузинским и русским правительством. Кроме того, что ребята воюют здесь в прямом смысле этого слова. Так что довольно сложная задача психологически, я понимаю наших ребят, потому я прошу всех украинцев поддержать инициативу, поддержать моральный дух грузин, которые здесь борются, и поддержать то, что будет назван сквер в честь грузинского легиона.
Так.
Обов'язково підтримуємо і залучаємо, долучаємо, просимо долучатись наших глядачів до цієї ініціативи та, відповідно, голосувати.
І, пане Мамуко, дякуємо вам та вашому підрозділу і Грузинському легіону за виконання бойових завдань і захисту України. І ще раз спасибі, низький уклін всім військовим.
Дякую.
Дякуємо, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Мамука Мамулашвілі, командир добровольчого батальйону «Грузинський легіон», був з нами на прямому зв'язку. Ну а далі з нами наступний спікер – це Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую вам за запрошення.
Пане Андрію, дякую, що ви приєдналися. Ну і ми хотіли б з вами почати з опитування, так, чи змінить ситуацію на фронті дозвіл Заходу на удари по РФ? Саме таке опитування сьогодні відбувається в Ранку Лайв і, відповідно, в наших YouTube-спільноті, в нашому телеграм-каналі. Варіанти відповіді наступні. Так, це стратегічний прорив, допоможе, але не буде вирішальним. Залежить, чи дадуть достатньо зброї. Чекаємо на жорсткіші санкції. Такі варіанти відповіді. А що б ви обрали, пане Андрію?
Ну, я би обирав той варіант, що допоможе, але не буде вирішальним. Так.
Допоможе, але не буде вирішальним. А що ж, ми чекаємо, ми намагаємося з'ясувати, насправді, чи є зняття обмежень, власне, чи воно відбулося, чи ні, тому що Мерц зробив дійсно таку заяву, але після нього пролунали коментарі інших німецьких посадовців, які, ну, в принципі, десь дають зрозуміти, що трошки по-іншому, та? Зокрема, віце-канцлер.
А зокрема, для контексту, щоб більше наші глядачі, які тільки прокинулись і долучились до нашого ефіру, розуміли, про що ми говоримо, звідки була ця заява, відповідно, про зняття обмежень на удари вглиб Росії для України. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц напередодні в ефірі німецького суспільного телебачення. І, зокрема, уточнює, що зняли ці обмеження Німеччина, Франція, Велика Британія та Сполучені Штати. Детальніше, що сказав Фрідріх Мерц, маємо змогу почути.
Так. Ну, але водночас, от віце-канцлер, про якого я почав говорити, власне, німецький, так, Ларс Клінгбайль заявив, що політика Німеччини стосовно дальнобійного німецького озброєння, яке може отримати Україна, залишилася незмінною, залишилася такою, як і була до цього. І от, ну, зокрема, він сказав дослівно, що стосується дальності, то хочу сказати, що ніяких нових домовленостей, що виходять за рамки попередньої політики уряду, немає, заявив політик на прес-конференції, це Ларс Клінгбайль. Ну, <laughs> пане Андрію, трошки ми заплуталися, так, і німці нас заплутали, то давайте розберемо дійсно цю ситуацію, тому що, ну, ми пам'ятаємо передвиборчу кампанію, пам'ятаємо, як Шольц сказав, якщо я стану канцлером, поставлю Путіну ультиматум 24 години, і тоді даю Тауруси, якщо він не припиняє війну. Ну, приблизно так і сталося. Ми ж пам'ятаємо, був кілька тижнів тому на вихідних ультиматум від європейських лідерів про негайне припинення вогню на 30 днів без умов. Дали час там скількись там годин, Путін це не підтримав, почалися переговори. Ну, власне, це наслідок цього. Можемо трактувати, що тепер Шольц, перепрошую, Мерц дасть нам Таурус, чи ні?
Ну, дивіться, є декілька важливих пунктів здесь. Для того, щоб трохи розплутати ситуацію, треба знати особливості німецької політики. Коли у них є коаліції, які складаються більш-менш однодумців, там вони один одного підтримують і, скажімо так, підтримують рішення, які є. А є у них поняття широка коаліція. От, власне кажучи, коли ХДС, ХСС об'єднуються з СДПН, це вже не перший раз в історії Німеччини, то там виникає тертя рано чи пізно. Тут ми бачимо, що тертя виникли рано. І, власне кажучи, це пояснюється тим, що Фрідріх Мерц, як ви абсолютно правильно зауважили, коли він балотувався на пост канцлера, він сказав, що надасть Україні Тауруси, і він саме є політиком тієї формації, того підходу, що він здатний ухвалювати такі дійсно практичні потрібні рішення і нести відповідальність за них. В той час, як СДПН, Представником якої якраз був Олаф Шольц, вони зараз і представники цієї партії відразу почали казати, що, по-перше, нічого не змінилось, або що треба там, якщо і надавати дозволи, то тільки точково. Це, в принципі, прояви того, що, судячи зі всього, з віце-канцлером не проводили консультації, як це в німецькій пресі таке припущення висловили, зокрема на телеканалі MTV. І тут він таким чином намагається показати, що нічого не змінюється, і та лінія, яку соціал-демократи проводили, вона і зараз. Але тут важливо те, що дійсно змінилася ситуація, і тут є такий нюанс, що Фрідріх Мерц, він декілька тижнів тому сказав, що він не буде більш публічно обговорювати, яке саме озброєння він надає Україні, щоб зберегти потрібну стратегічну невизначеність щодо Росії. І тому не варто очікувати, що вони або ствердно дадуть відповідь ствердну на те, що вони надають Україні Тауруси, або будуть заперечувати. Ні, це буде робитися все не публічно, але судячи зі всього, що, по-перше, така інформація є, по-друге, що в середу президент Зеленський туди їде, схоже, що цього разу Україна дійсно отримає ці потрібні ракети. У кількості, ну, аналітики кажуть, або 100, або 150. Тобто це теж немало, і це підтвердження того, що Фрідріх Мерц, він продовжує витримувати лінію, що потрібні дійсно практичні кроки.